У Городку запустили цілодобове радіо. Телевізійники, радійники та представники культури відзначили свої професійні свята, а комунальники розповіли про прокладені водогони і відремонтовані дороги. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Розпочинаємо нашу програму із новин житлової комунальної сфери. І перший наш сюжет про заміну водогонів у місті та старостатах. Більше про це знають мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
Це вулиця Степана Бандери у Городку. одинадцятого листопада тут стався черговий прорив водогону, який ліквідували наступного дня. Як стверджують комунальники, тут вони трапляються часто. Причина – застаріла водопровідна мережа.
Ну, вон там була прорив, тепер тут є.
Буквально недавно, так?
Ну да.
Подібна ситуація була й по вулиці Гончара. Місцеві мешканці стверджують, що через прориви води тут не було часто. Та й ця проблема вже в минулому.
От сюди вже ми запитані до цього будинку. Зараз вийшло, води не було, а тепер вже вода є. Ну, старий водогін, а він закульцований, сюди підходить вже до будинку. Вже в мене є вода постійно.
Іноді буває якісь перерви, чи там щось ремонтують, чи що, але так вода є, нема чого обіжатися. Дав би Бог, щоб було весь час так.
Цього року у Городку замінили азбестоцементні труби на пластикові по вулицях Гончара та Шевченка. Вартість цього проєкту майже два мільйона гривень. Його профінансувала Городоцька міська рада, а роботи виконували фахівці будівельно-монтажного управління із газифікації.
чотири цілих шість десятих кілометра труб. Це постійна робота, постійне спілкування з людьми, постійні якісь у нас виникали зрозумілі негаразди, адже м, труби, які там знаходилися, я вам не можу навіть розказати. Спочатку люди казали, що у нас все добре, у нас стоять нержавейки. Але та нержавейка була поставлена ще за раді-, за радянські часи. Да, вона нержавейка, але не було електродів таких, і просто сварка відбувалася електродами по металу, але в те, Зрозуміло, що це корозія, це стики і так далі.
Заміна цих водогонів гарантує безперебійне водопостачання для людей, які живуть у цьому мікрорайоні. Новий водогін планують з'єднати з тим, що проклали по вулицях Івана Виговського та Київської декілька років тому.
Воно буде зв'язано. То і цей водогін, вони зв'язані в одно, це майже одне ціле.
Працюють фахівці й над розв'язанням проблеми із тиском по вулиці Червона Калина. За словами головного комунальника громади, там цього року також замінили водогін.
Знову роботи зайняли майже, майже два місяці. Проклали ми сімдесят п'яту трубу напорного колектора від центральної магістралі, від сто десятого поставили на муфти і провели підводку до шести будинків. Ми вже підключили на сьогоднішній день це Червоної калини п'ятнадцять, Червоної калини сімнадцять, один В, Червоної калини тридцять два. Ну от вже ці будинки практично підключені. У нас ще лишилося шістнадцятий, шістнадцять А ми вже підключили. шістнадцятий підключений, шістнадцять А ще потрібно нам підключити.
На наступний рік заплановано прокласти новий водогін на вулиці Ярослава Мудрого та в провулках княгині Ольги й Східному. Таким чином, весь мікрорайон Шостак у Городку матиме оновлену мережу водопостачання. Нагадаємо, у Городку є дев'ять джерел водопостачання, а загалом по Городоцькій громаді сімдесят п'ять артезіанських свердловин.
Не проводили на Городоччині у цьому році капітальні ремонти доріг, однак підтримували їх в належному стані, латали ями та засипали щебенем дорожні покриття. Де саме працювали дорожники – у наступному сюжеті.
Це Станіслава Буковська. Вона з сім'єю проживає у Городку по вулиці Шухевича, яку комунальники регулярно ремонтують через щебеневе покриття, яке постійно змиває вода. Так було і цього року.
Менш таке, хоч трошки можна пройти, а то такі були ями, що не можна було проїхати. Машини їхати не могли, бо юзом їхали по тому. Тепер трошки зробили ремонт, то хоч більш-менш така. Дякуємо їм за те, хоч, хоч так зробили, не, не асфальт. Як то кажеться, ця попередня вулиця, от ідіть, подивіться на ту вулицю і цю, то подивитеся, яка це вулиця. Там костка, а тут нема нічого. Таке, ну хоч, хоч приблизно, що ями вирівняли.
Ремонтували цю дорогу працівники комунального підприємства «Городок Комунсервіс» спільно з місцевими мешканцями. Значну частину доріг зі щебеневим покриттям зробили й у старостатах громади.
У цьому році ми закупили порядка десяти тисяч тонн суміші цієї. Як би там не було і що би там ніхто не казав, люди дуже звертаються по цьому питанню.
Традиційно проводили в громаді ямковий ремонт доріг з асфальтним покриттям. Великі ями вкладали бруківкою, менші – холодним асфальтом.
Значить, в цьому році ми працювали доволі непогано, пропрацювали із роботою. Це шафер, так сказати, він називається, або установка У Я Р один, яка знаходиться в Городку. І ще ми Були укладена угода з черновецькими приватними підприємцями. У нас ще тут їхній УЯР працював. Взагалі, загальна кількість відремонтованого покриття десь приблизно складає шість тисяч квадратних метрів, то, що ми зробили УЯРом. Це
Загалом у Городоцькій громаді проходить вісімсот сімдесят кілометрів доріг з твердим покриттям. З них сто п'ятдесят вісім заасфальтовані. Капітальні ремонти доріг у цьому році не проводилися.
Як бачимо, поточні ремонти доріг в цьому році проводилися і в місті, і в старостатах. А ось що траплялися цього тижня дорожньо-транспортні пригоди, нам розповість керівник поліції Юрій Краковецький. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня. Ну, як позитивно, за минулий тиждень дорожньо-транспортних пригод не скоїлося, але є факт, що ми задокументували дрібний. Це адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою, це дрібне Д Т П. Один факт у нас такий є.
Дякуємо. А що на рахунок домашнього насильства? Чи зафіксувалися такі випадки?
Ну, ми з вами постійно спілкуємося, всім доводимо, у нас кожен тиждень є домашнє насильство, тому що без цього не може бути наше суспільство, але задокументовано п'ять фактів домашнього насильства, але ж є вже як така новина, ми склали два протоколи на рахунок неправдивого повідомлення за статтею сто вісімдесят третьою Адміністративного кодексу України, де мінімальний штраф є вісімсот п'ятдесят гривень, відносно громадян, які дали повідомлення щодо домашнього насильства, а воно взагалі не було там присутнє.
Угу, дякуємо. А чи працюють правоохоронці на профілактику?
Постійно, ми постійно працюємо на профілактику, відпрацьовуємо населені пункти. І як позитив, за тиждень не скоєно ні одного злочину на території. І е, теж як позитив, немає ні одного шахрайства, наші мешканці не попали на гачок шахраям. Це теж позитивно, надіємося, що воно буде так далі.
Угу, дуже добре.
Хоча, якщо взяти по області, кожного дня від п'яти до десяти наших е, обласних мешканців попадають все-таки на гачок шахраїв.
Угу. Це все, що ви хотіли сказати?
Ну, практично ще хочу додати, що за тиждень задокументовано сто тридцять сім звернень громадян і склало п'ятдесят два адміністративних протоколи. І ще поліцейські проводили тиждень безпеки дорожнього руху серед навчальних закладів. Були в вісьми навчальних закладах <clears throat> району. Дітям доводили правила дорожнього руху, як себе, як дорогу правильно перейти, як, як себе вести в темну пору доби.
Дякуємо вам.
Дякую вам. До побачення.
чотирнадцятого листопада у відділення «Віра в життя» Центру надання соціальних послуг завітали представники благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Про мету їхнього візиту знають наші журналісти.
чотирнадцятого листопада у Центрі надання соціальних послуг презентують простір «Фенікс». Він створений для реабілітації військовослужбовців та осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, за грантові кошти та кошти місцевої влади.
Загальна вартість проекту сто шістдесят дві тисячі вісімсот гривень, з яких сто тисяч профінансував благодійний фонд, а шістдесят дві тисячі вісімсот гривень було виділено з місцевого бюджету.
Заявку на участь у конкурсі «Час діяти Україну» від Городоцького центру надання соціальних послуг підготувала Ірина Захарова. Прагнула таким чином розв'язати соціальну проблему громади.
Мене зацікавило в проєкті, що там є, що він може бути зорієнтований, там чотири позиції було, я вже не пам'ятаю добре, але мене зацікавили саме військовослужбовці. Чому військові службовці? Того, що ми мусимо готуватися не просто до зустрічі з ними, ми маємо бути їхньою якоюсь підтримкою.
В рамках проекту придбано чимало обладнання, зокрема масажний стіл, бойлер, електрофорез, апарат ударно-хвильової терапії, перкусійний масажер, ноутбук, бульбашкова колона для сенсорної кімнати, крісла для кімнати психолога, тренажер для рук та пальців, петля Глісона, тренувальна палиця і тренажер для пресу. чотирнадцятого листопада представники благодійного фонду приїхали проінспектувати реалізацію проекту.
Відвідавши реабілітаційний центр сьогодні в місті Городок, я приємно вражена, що
Послуги у реабілітаційному просторі «Фенікс» зможуть отримати як військовослужбовці та ветерани війни, так і внутрішньо переміщені особи та всі жителі громади.
в синергії благодійного фонду М Х П громаді, міської ради нам вдалося реалізувати оцей, облаштувати реабілітаційний простір, який називається «Фенікс» для військовослужбовців та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Як зазначила Олена Гріх, тилова Городоччина стала прихистком для багатьох людей, які тікали від війни. Спершу це були мешканці Київщини, Миколаївщини та Харківщини. Сьогодні це здебільшого мешканці Донецької, Луганської та Херсонської областей. У наступному сюжеті ми розповімо про те, як зараз живуть ці люди у місцях загального поселення. Одне із таких облаштоване у Кремінянській гімназії. Побували там мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Це Валентина Малютіна, пенсіонерка з міста Кремінна, що на Луганщині. Сьогодні її рідне місто окуповане, а доля закинула жінку також у село Кремінна.
Коли почалась війна в лютому двадцять другого року, ми в квітні виїхали звідти і приїхали сюди, нас поселили в село Кузьмин у школу. А коли школа в липні готувалась до відкриття, переселили сюди в Кремінну.
А це пані Ірина з Херсону. Вона з чоловіком вісім місяців прожила в окупації, дочекалася звільнення і п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року все ж покинула своє місто.
Вони Херсон звільнили, вони почали нас кидати без кінця. І у нас котеджі біля нашого будинку построєні, і залетіла ракета, і чоловік, я його п'ятнадцять років знала, він загинув.
Поэтому я вже вдома не могла не спати, ні це чоловіку кажу, будемо виїжджати, він каже, ні, не будемо виїжджати нікуди. Не хотів, да. Ну, прийшлось.
Півроку в окупації прожила й пані Галина та пан Володимир Пащенки із Каховського району Херсонської області. Сьогодні в їхній домівці проживають росіяни, а їхні поля заростають бур'янами. Вони ж з серпня дві тисячі двадцять другого року проживають на Городоччині у селі Кремінна.
Ну, ми направлялися сюди, тому що в мене тут вдома в батьківській хаті живе брат старший, вони так і живуть з сім'єю, боліє він сильно. І ми приїхали до них, побули, мабуть, неділі дві, а в нас живуть діти в Одесі. Поїхали тоді до своїх дітей, до внуків, зимували там, бо в них, ну, не, економія з топкою, ще й брат сильно боліє, там велика кімната, не, холодно дуже. То ми зимували в Одесі. І на весну, в марту місяці, ми приїхали зразу і пішли в школу. Заїхали в міськраду, знали, де є міста. Кажемо, не будемо ми надоїдати своїм родичам. В них своїх проблем хватає, в нас своїх.
Зараз подружжя займається землеробством. Цього року вони взяли участь у грантовому проєкті і виграли мотоблок.
Дали всі документи, що там, і составили бізнес-план. Я склала бізнес-план цей. Вони прийняли в мене, потім було, пройшло, мабуть, неділі дві, треба його було захистити.
Зараз у селі Кремінна проживає шістнадцять переселенців. Майже усі вони пенсійного віку, безробітні і не мають куди повертатися. Наразі ними опікується місцева влада та благодійні фонди.
Держава допомагає опалювати приміщення. Дуже багато залучалися благодійні фонди, привозили гуманітарну допомогу, як і продукти харчування, і одяг, і постільну білизну, і матраси, устаткування різні для кухні, для цей. Наші працівники школи готували їм їжу, і, і сніданок, і обід, і вечерю.
Загалом у Городоцькій громаді функціонує три пункти для проживання В П О, окрім Кремінної, ще у селах Лісоводи та Борщівка.
Наступна частина нашої передачі присвячена професійним святам. дев'ятого листопада працівники культури та майстри народного мистецтва відзначили професійне свято. Урочисто їх вітали у п'ятницю восьмого листопада. Як це було, бачили наші журналісти.
восьмого листопада, у переддень професійного свята, у міській раді зібрались люди творчих професій, представники сфери культури Городоччини. Це і наші ведучі свят, і музиканти, і художники, музейники та бібліотекарі.
Нічого не об'єднує так націю, як культура.
І зараз період війни це, напевно, найяскравіше виявлено, тому що ми якраз і боремось за культуру, за свою мову, за свої традиції, звичаї, за свою автентичність в цьому світі. Це дуже важливо.
Як розповідають працівники культури, чимало роботи в них і у селах. Там їх чекають у кожній домівці.
Особливо важливе наше слово, знаєте, для кого? І для пенсіонерів, людей похилого віку. Вони, які відпрацювали все своє життя, вони дуже зараз нас чекають з гарним словом і піснею.
Але культуратори не лише популяризують українське слово та пісню, вони ще й активно волонтерять і вже другий рік поспіль на своє професійне свято дарують подарунки для військових.
І сьогодні ми, власне, зібрались не тільки для того, щоб відсвяткувати, ми зібрались для того, щоб передати Збройним силам України вкрай потрібні речі. Ми передаємо Збройним силам і дрони сьогодні, і вже четвертий автомобіль. От, власне, на це ми і працювали весь цей час, щоб приблизити перемогу, тому що фронт, він є різний, він є військовий, він є волонтерський, він є гуманітарний, він є мистецький. І ми усі разом наближаємо нашу перемогу.
Відтак у переддень свята творча інтелігенція громади не тільки приймала вітання, а ще й подяки від керівництва громади та військових.
Цей останній рік ви насправді зробили дуже багато. Ви донатили на ремонт автівок, ви передавали транспортні засоби, ви купували дрони, ви купували ліки, ви передавали харчі, ви плели маскувальні сітки, ви готували тушонки і купували все необхідне. Тому Вадим Анатолійович, який з нами вже не працює, він переведений на іншу посаду, але він хотів віддячити працівникам культури за підтримку Збройних сил і хотів передати вам подяку. Тому дякую вам.
Варто зазначити, що також городоцьких працівників культури відзначали і в області.
Але грамота була отримана не тільки за волонтерську, а за все за діяльність, за сучасні форми роботи, проведені такі цікаві заходи, я кажу, що в умовах нашої такої ситуації, яка в країні триває, але ми все одно виконуємо свою місію, популяризуємо книгу, сучасну українську книгу.
Взагалі в культурі в нас працюють люди, яким це потрібно. Залишилися ті, для кого це принципово важливо. Ті, хто приречений жити, працювати і творити культуру. Ще раз святом наших працівників культури, здоров'я під мирним небом України.
Цього тижня нам вдалося поспілкуватися із Любов'ю Сіщук із села Кремінна Городоцької громади, яка також дотична до сфери культури. Вона своїми руками творить справжні шедеври, які сьогодні прикрашають місцеву церкву, а вишиті янголи стали для неї способом шанувати пам'ять загиблого онука, який віддав своє життя за Україну. З майстринею вишивки спілкувалася Віра Лапа.
Любові Сищук сімдесят один рік. Все життя жінка пропрацювала дояркою. Та поряд з цим вона стала ще й майстринею з рукоділля, яке полюбила з дитячих років.
Я захопилася вишивкою ще з шкільного віку, як ходила до школи. О, як були в нас вчителі, вони вже померлі. О, Зоя Несторівна, Віра Матвіївна, у нас було трудове навчання. І вони нас, в общем, навчили вишивати. Пам'ятаю, що ми тюльпанчик вишивали мамі на восьме березня.
Не полишила вишивати Любов Андріївна і після того, як вийшла заміж та народила двох дочок і сина, все одно знаходила час для улюбленої справи.
Хоч не було коли діти, сім'я. От тако все пороблю, прийду з ферми, і я до двох часов довже тако не, не падаю, хочу спати, пересплюся і в п'ять годин йду на ферму. двадцять чотири роки робила дояркою.
Ще працюючи, задумала Любов Андріївна, як тільки вийде на пенсію, вишити для Кременянської церкви хоругви. Задумала і зробила. У дві тисячі четвертому році майстриня вишила першу білу пару релігійних знамен.
Я предложила батюшкові, кажу, чи можна вишити до церкви. О, батюшка не був проти, купила полотна, ниток купила і приступила до вишивки. І так, що в мене вийшло. І сама вшила.
І так захопилася Любов Андріївна релігійним вишиванням, що з часом виготовила ще пару червоних хоругв і стихарів. Відтоді люди стали замовляти в неї вишитий одяг.
Туди не було так купити вишиванки. Зараз вишиванки є, що можна купити. А ще в ті руські времена то мене просили, щоб я вишила блюзочку для дівчинки. Для дівчаток я вишивала блюзочки.
Вишивала майстриня і для своїх рідних. Так на випускному альбомі внук Віктор, якого вона виховувала, поки дочка була на заробітках, у сорочці, вишитій Любов'ю Андріївною. Бабуся зберігає не лише це фото, а все, що нагадує про онука, який віддав своє життя за Україну. Загибель двадцятидвохрічного Віктора Шкромиди стала для родини потрясінням.
Родина би була добра і весела, але що нас таке горе спіткало, що нема дитини, та й все. Та й вся радість наша пропала.
Віктор гарно малював, мріяв бути майстром тату. В пам'ять про онука жінка облаштувала в домі спеціальний куточок, де розміщені його фотографії та малюнки.
В дев'ятій годині молимося. І так, що побачу де якусь свічку, я хочу її купити, я хочу її запалити, і все. І він сміється, вон, і все. Йому добре, хоч би снився нам.
З думками про онука Любов Андріївна продовжує вишивати. Тепер ангелів, обереги і патріотичні картини. Не дивлячись на постійний душевний біль втрати, Любов Андріївна намагається жити далі. Піклується про чоловіка, трьох дітей, трьох онуків і правнука. І чекає на повернення з фронту старшого онука Павла, який зараз на передовій.
Мені здається, то мало. Я би ще хотіла щось вишити. Думаю, буду багато робити, то думаю, може мій Вітя прийде, як буду багато робити. Таке якесь відчуття є.
Городок чи не єдине містечко в Україні, яке має усі можливі засоби масової комунікації – газету, сайт, радіо і телебачення. І це те, чим пишаються городочани. А чого вони бажають місцевим медійникам у переддень професійного свята, дивіться далі.
Я б хотів їм побажати, знаєте що? Натхнення. Я б хотів їм побажати гарних репортажів. Ну, щоб якісь були е, такі е, цікаві події, щоб журналісти туди під'їжджали, е, робили своє, своє діло, подобалися глядачам, ну, естественно. Щоб там е, всі ваші, ваші канали, я не знаю, де ви там, Ютуби, Інстаграми, Тіктоки, щоб вони там набирали, коротше, йшли вверх. І щоб ці репортажі, ну, у журналістів були тільки позитивні.
Ну, найперше бажаю здоров'я, натхнення до праці, ну, всього найкращого, матеріального забезпечення журналістики, щоб журналістика була, щоб не було тиску з, з боку влади, ну, з боку суспільства, щоб доносила, ну, правду, могла, мала, мала можливість донести правду до народу.
Бажаю їм міцного здоров'я, перемоги найближчої, найшвидшої, натхнення, щоб усі їхні мрії збувалися, в роботі їм всього самого найкращого, успіху у всіх починаннях.
Ну, всього самого хорошого.
А що тепер побажати? Здоров'я і щоб спокою.
Мирного неба насамперед, перемоги, процвітання вашій праці і всього, всього найкращого.
Працевлаштованості хорошої, щоб завжди було. Ну, всього самого найкращого і щоб пошвидше закінчилась війна. Для нас це саме краще. І найбільше переглядів.
Щоб війна закінчилась і мирного неба над головою.
Лично вам я побажаю щастя. Вам також.
Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних і слухайте Городоцьке радіо на хвилі сто шість і дев'ять еф ем.